Ти б хотів в школі малювати, там, в конкурсах участвувати?
Нет.
Кирил, а що б ти хотів? Хотів, так. Виступати, може, сьогодні, співати. Ні?
Я бы хотел дома сидеть.
Першачків у нас 6, поки мало, ну, сподіваємось на те, що нас буде більше. Кількість буде зростати, будемо навчатись.
1 вересня наші учні
Даємо їм шану та вдячність.
Ми приймаємо цей дзвіночок і обіцяємо старанно вчитися бути добрими, розумними.
Розвершені командних перемог навчально-виховного комплексу номер.
Я сам зараз на лікуванні просто після поранення. Так совпало, що вільний. Що є спілкування, не телефони, комп'ютери, буде як повинно бути.
У нас сьогодні до школи прийшла чотирикласниця наша, і до садочку наш синочок прийшов. Я дуже чекала, коли щось наше відкриється тут. Як тільки я побачила оголошення щодо відкриття НВК номер 1 і одразу повернулася, скажімо так, до нашої школи.
Це тобі подаруночок, і він буде у тебе. Щоб ви у свій вільний час...
Що ти хочеш вивчати більше всього?
Писать.
Ти вже вмієш?
Чуть-чуть.
Скучно чи сумно підручник? Буквар.
А зараз ми маємо 100 заяв і, відповідно, весь час, от навіть сьогодні приходили люди, які були зацікавлені, які почули, хотіли подивитися, а потім написати заяву. Тобто заяви і бажання батьків прийти до цього навчального закладу збільшується. В цьому навчальному закладі з 1 вересня буде працювати іще підрозділ дошкільний. Тому ми починаємо зустрічати дітей із 3 років і випускаємо їх уже після 11 класу. В середній і старшій ланці у нас всі представлені всі класи від 1 до 11.
Набагато більше. Це і зошити, це і ручки, і олівці. З тобою подивимось. Добре?